Щойно завершилась моя зустріч з технічною місією Європейського Союзу щодо запровадження безвізового режиму в Україні. Через місяць місія надасть офіційно свої рекомендації, і остаточний звіт повинен бути в грудні місяці поточного року. Це була остання місія в цьому році, і тому їхній звіт і їхні рекомендації є вкрай важливі для того, щоб Україна отримала безвізовий режим. Місія складалась з трьох блоків, і я хотів би прокоментувати по кожному окремому блоку, що зроблено і які у нас залишаються питання. Перший блок – це був блок безпеки документів. І тут необхідно відзначити не просто суттєвий прогрес, а реальні позитивні зрушення в блоці по безпеці документів. Основне завдання, яке стоїть у нас, це з першого січня наступного року забезпечити процес видачі нових ай ді-карток замість внутрішніх паспортів. Для цього Кабінет міністрів України в проєкті Державного бюджету України передбачає кошти на забезпечення видачі для громадян України нових ай ді-карток. Друге питання – це було безпека кордонів. І я був приємно вражений тими коментарями, які представники Європейського Союзу говорили щодо контролю над кордоном і щодо посилення координації в частині забезпечення безпеки кордонів. Міністерство внутрішніх справ, Державна прикордонна служба продемонстрували суттєвий прогрес і продемонстрували те, що ситуація в питанні безпеки кордонів кардинально змінилася. Об'єктивно, Європейський Союз стурбований тим, що безпека кордонів сьогодні є важливим питанням і викликом для всього Європейського Союзу, тому що ви бачите, що відбувається в Європі, в першу чергу з міграцією. Тому те, що місія Європейського Союзу високо оцінила питання безпеки кордонів, є важливим. Що необхідно буде зробити до кінця поточного року, і про це зазначила місія, це посилення координації на кордоні між всіма силовими і правоохоронними органами. Тобто посилення координації між Службою безпеки, Міністерством внутрішніх справ, Державною прикордонною службою, Державною фіскальною службою і іншими органами, які знаходяться на кордоні. Третє питання, яке саме важливе і яке потребує подальших дій. Технічна місія Європейського Союзу звернула особливу увагу на антикорупційну політику. Вони високо оцінили прийняття всіх законів щодо запровадження як Національного антикорупційного бюро, так і рішення Кабінету міністрів України про зміну конкурсної комісії щодо створення Національного агентства з запобігання корупції. Уряд прийняв рішення, що така конкурсна комісія повинна бути чесна, чиста і прозора, тому ми змінили своїх представників в конкурсній комісії і пішли на те, щоб Пройти нову процедуру голосування за всіх членів конкурсної комісії. Така процедура голосування забезпечується урядом, але в ній беруть участь виключно неурядові організації. Це означає, що у нас буде повністю незалежна конкурсна комісія по обранню Національного антикорупційного агентства. І місія Європейського Союзу прийняла це рішення як дуже важливе і високо оцінила його. Про те, що викликає стурбованість у Європейського Союзу, стурбованість викликає питання щодо призначення членів по обранню антикорупційних прокурорів. І протягом мого спілкування з нашими європейськими партнерами це стояло основним питанням, яке потребує невідкладного вирішення. Нагадаю, що частина членів конкурсної комісії до, по, по обранню антикорупційного прокурора призначається прокуратурою, інша частина призначається парламентом України. Саме тому я хотів би звернутися в першу чергу до українського парламенту. Критерій, який поставили наші європейські партнери, наступний. Членами комісії по обранню антикорупційних прокурорів не можуть бути політики. Не можуть бути особи, які заангажовані і по відношенню до яких здійснюється будь-який політичний вплив чи тиск. Це стосується як членів комісії від парламенту, так і стосується членів комісії, які призначаються від Генеральної прокуратури України. Тому я звертаюся до членів парламенту в найкоротші терміни невідкладно внести свої пропозиції щодо призначення від Верховної Ради України членів комісії по обранню антикорупційного прокурора. Ключовий критерій – це незаангажованість, відсутність політичної складової, професійність. Це можуть бути колишні судді, це можуть бути науковці, це можуть бути люди, які мають репутацію, це можуть бути представники громадянського суспільства. Це повинні бути тільки ті люди, які викликають довіру в суспільство. Тому з трьох блоків питань, які сьогодні піднімались на технічній місії з Європейським Союзом, основне питання – це призначення антикорупційних прокурорів і повна прозорість в призначенні членів комісії, які будуть обирати антикорупційних прокурорів. Також вони відзначили прогрес в діяльності Національного антикорупційного бюро, в тому, що набираються відповідним чином детективи, проходить їхнє тренування, і вони вважають, що виконання законодавства щодо боротьби з корупцією знаходиться на належному рівні, і об'єктивно це далі потрібно продовжувати. Таким чином, нам в найкоротші терміни необхідно вирішити технічні питання щодо видачі документів з першого січня, а саме ідентифікації громадян, про що я вже зазначив. Окремо буде проведена нарада по посиленню координації правоохоронних органів, і ключове – це призначення антикорупційного прокурора і завершення процедури по призначенню керівника Національного антикорупційного агентства. В грудні місяці буде остаточний звіт, і сподіваюся, що цей звіт буде позитивний, і рішення про надання Безвізового режиму України не буде мати політичної складової, а буде мати виключно, виключно технічну складову, тому що політична складова об'єктивно присутня в кожній країні, і тим більше з кризою міграції, яка зараз з'явилася в Європейському Союзі, це питання вже під зовсім іншим ракурсом. Але ми виконуємо всі технічні вимоги і умови.